Всім привіт! До вашої уваги лот набір для ремонту мікс від бренду Parkside. Лот іде уцінка, а саме потертості при транспортуванні, пошкодження упаковки та неповна комплектація товару. Буде дуже різноманітний вибір. Наприклад, ось такі малярні валики. У нас ідуть набори. Є одна одиниця побільше. Також буде дуже багато викруток, сверл, ось такий набір гайкових ключів, шліфувальні диски. Є ось в такому маленькому розмірі. Також буде присутньо багато товару без упаковки. В лоті сто сорок п'ять одиниць, вартість лоту шість тисяч сто вісімдесят гривень, собівартість одиниці сорок три гривні. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!